Всім привіт! Проснулась, покормила Jack дома і зразу до Джекулька. <laughs> І зразу до квіточків. Поки ще не дуже жарко, а я насолоджуюся останнім цвітінням своїх лілій. Бачите, і він тут як тут. Ну все, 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 не мішай. В природі, як і у нас, навпаки, набирають цвітіння, да? Що? Що, мій хороший? Іди погуляй, іди погуляй без мене. Я... Так, на чому я зупинилася? А, в природі, як і у нас людей, щось помирає, а якісь квіти навпаки набирають силу. Учора знову пройшов дощ. Щось він <laughs> взагалі зачастив. Кожен день, хоч і по десять хвилин, а обов'язково йде. Одне погано, що неспокійний дощ. Ну, якби він був такий тихенький, маленький і хоча б по декілька годин, то ще було б нічого. Але він же ж йде п'ять-десять хвилин. І обов'язково з сильними вітрами. І от зараз я хочу подивитися на город після дощів, на свої квіточки оці красиві, яким залишилося не так багато вже, <laughs> тому що вже пообрізала, пообламувала. А тут яка красота! Як вам? Оце кущ, правда? Це вообще бомбезний. <laughs> Як по-другому можна виразитися. Ось одна свічечка заблудилася. <laughs> Прямо внизу розквітла. І тут ось така. Ці то вже поцвітали, а маленькі знизу. Це астільбочка. Така ж була красива. Бачите, яка красота. Учора ходили, збирали огірки і пропустили. Вітя, покажи, які ти знайшов.
Це вже спілі.
Це, це здоровенний, вже старий.
Спілі.
Як ми дивилися. І вс...
От якраз зараз попробуємо, які в нього семечки є.
Ну, як ми могли пропустити?
Та і ці ж треба позривати.
Давай я подержу, а ти позриваєш. Бо не от...
Вони ж на завтра вони будуть такі, як і твої.
Та ні, цей вже такий переросший. Якщо ось рядом нормальний.
Та я думаю, що вони там ще сімечки хороші. Засолити от тут, от тут, вот эту. Вот тут.
Кожен день дивимося і пропускаємо. Та то, може, хай ще.
Там багато їх як це смочить.
А, в смислі багато на гілочки висить.
На гілочки.
<laughs> Ну, вже оце ми десь більше місяця ми збираємо. По, які? Да, більше ми почали збирати в травні місяці.
Та що ж? І що ж ми собирали? Що ж ми собираємо отакі кілограм? На кілограм ми собирали цілу неділю. А тут он один огірок і кілограм.
<laughs> Так.
А оце,
Ось іще я бачу з цієї сторони. От здалека можна побачити. Як тільки підходиш, вони ховаються і не видно.
а оці.
Ні, ну чудо хай росте. Чудо я все-таки ж хочу, щоб щось виросло.
Я тобі сказав, де сюди росте. Ну куди це?
Ага, ну тут уже здоровий. Він уже в землю вріс в землю. Вчора знову був дощ, піднявся вітер, як завжди. Ну сьогодні,
Це щось длинний, ну тонкий. Може на метрі виросте.
ну це ж чудо.
Ну цей дивися вже двадцять, вже двадцять вісім сантиметрів, так що вже.
Ну да.
Так що до пів метра виросте легко. Вже щось не хватає, вже він крутиться.
Ну от, і у нас почали вже пропадати.
Ми тут місяць їмо їв.
Більше місяця. Ми почали їсти в травні місяці. Перший огірок ми зірвали десь в середині травня.
Бачиш, на тому, на твоєму этот листок уже все. Капець.
Ну, чого ж він в'яне?
Та ну я тобі сказав, що корневая гниль, треба вирвати і викинути. Ну що ти, чо він в'яне?
Ну так.
Ну кожен день тобі об'ясняти.
Ну ти точно знаєш, що це корнева гниль.
Точно, конечно, точно, точно. Или можна таблеток купити, обмазати, а так вирвати з корнем і викинути його.
Блін, жалко.
Ну, там же ще десь корішки є, на якомусь живе.
Угу.
А що жалко, на що ти багато? Нам треба три кущики для нас, а в нас, а якщо оці ще ось зацвітуть твої, що сажали.
Ага, ну це ж уже такі. Вони тут цвітуть, тільки я дивлюся, пустоцвіти всі. О, такі і в раї, вона жалувалася, каже, облитий квіточками огірки, а нема зав'язів. І, он... І не факт, що у нас взагалі будуть тут, тут огірки. Сорт такий. Це в нас, по-моєму, кущовий. Ой, не можу держати. Огірки вивалюються. Оце огірочок, да?
Помідори всі листки, всі этот, вниз почему-то ростуть. Що це таке?
Ну, це такі, бачиш, сорта.
Ну так листки, які длиннючі листки, і всі вниз.
Дуже і за листків, і, і кажеться,
Вниз, чого вони вниз ростуть усі? Ну так я їх пообривав, вже пообрізав і пасенки є ті.
ну, отож такі сорта. Ну, зато тепер хоч видно, що не так загущення, то ж, ну, до такої степені і садили друг від друга на великому, як, розстоянні, коротше.
Ще. Де ж, де ж, де ж не велико, ми ж, ми ж сажали як нормально.
Як нормальні.
Тут нормально оказалося.
Ну, тут ти хорошо пообрізав, і вже рядочок гарно видно.
І тут якийсь сортан пишний є, страшне ж.
А тут, а тут загущене, звісно, ну, що зробиш. Ну, сливок тепер буде у нас. І розказала, що це у нас дебарао. Якась одна сливка, друга сливка.
Це щось якийсь сорт, ти бачиш, який він пуст, пухкат, пухнат.
І якийсь е, чорний ще помідор, вроді би, вони давали нам.
Ну, може це, може є, бо він такий якийсь пухнастий і м'який, і м'які листя.
Пухнастий, да. Ну, теж ж сливка. Ти ж бачиш, яка інтересна сливка.
М'який тут.
Така, як эта.
Ну, що листя тут землю я, звісно.
Листя опущене, да, прямо по землі лежить.
Що воно вниз росте, листя тягнеться чи вверху. Так у нас.
Ну, не знаю, може такий сорт, чого він, правда, вниз росте, я не знаю.
У нас тобі отакі погані, будеш розет. Раз.
Розводити.
Раз. Раз.
Ну да, такі ж ми тоді тикнули. Та вже пізно.
Та хон вони з этого. Оце ж ось ростуть один, другий, третій. Це з другого, з другого, з другого заходу.
З паганів, да? М, це теж з паганів, бачите, вже які гарні.
Ну це щось по два, що було у нас этих. Що по два. Що обрізати не більше двох листочків треба, а я ріжу.
Який шмілик здоровий. <laughs> Улетів. Їх так мало стало, джмілів. Погода така без сонця, але, мабуть, щось надує.
Знаєш, скільки листочків можна зрізати, скільки
Скільки листочків можна зрізати?
твої пагани, пасинків, не більше трьох, а я
А ти всі зрізаєш, да?
корові, корові можна нарізати.
Я ж кажу, а ти зрізаєш усі, не більше трьох. Так вони дуже густі, дуже загущені.
Вони заболіють, у них стресі, вони тобі не дадуть,
Врожаю.
не дадуть врожай.
Ну,
А що ж я ж ще посадив їх, аби ж я їх в рядочок садив, вони ж в мене посаджені як попало, бачиш, посеред ряду тепер.
чого ж ти так посадив?
Того, що низькорослі помідори, третій раз кажу.
<laughs> Ну, Рая ж казала, що в них нема низькорослих.
Яка я сказала, якщо ми з теплиці брали низькорослі.
Ого.
Угу, навіть не залізу порізати.
Ну, ладно. А тут нова трояндочка розквітла. А вони все время весь час квітнуть. Бачите, скільки пуп'янок. І ось будуть. І ось розквітла. І ось будуть. А ця вже ось відцвіла. Це я дивлюся після отого, що ми бризкали. Я синькою бризкала і тепіком.
Не знаю, що це. Мухи тільки сидять. Не знаю, білокрилки не бачу. Білокрилки не бачу. Ну, може, якась одна і пролітає. Саме головне отут, ну, не знаю. Уже пройшло три дні, як ми бризкали від білокрилки. Треба б уже повторити, а воно кожен вечір дощ. Кожен вечір. А кліматіс у нас зовсім пропав. Не зрозуміло чому. Оце хвороба якась. Треба його, мабуть, зрізати, тому що навіть квіточки всі он попропадали. Поливається він кожен день. Якби не хватало влаги, то це я б могла б зрозуміти, ну це ж, я думаю, що ні. Як я й казала, піднявся вітер, завалив мою сушку, <laughs> стірку завалило. Подивіться, що робиться, подивіться. Сонце наче світе, отам он десь за хмарами. Але знову поривистий вітер, над нами ось якраз туча така чорна. Мабуть, буде, а може пройде, то що тут чорна, а отам он, дивіться, яке блакитне небо. Я бачу, що тучі є і е, білі, такі, що похожі на град. Хоча б не прийшло до нас. Знову все шумить, вон березка шумить, все літає, хвилі над городом у мене, як завжди, <laughs> коли вітер. Ну в цьому році, ну такі вітри, як ніколи, як ніколи. Спека, вітер, спека, вітер. Ой, дякую вам, що були зі мною весь час. Всього найкращого вам, спокійного дня і ночі, тому що знаю, що у нас тут не все так спокійно, але хочеться, щоб все було нормально. Вам всього найкращого. До завтра. Пока-пока. Ну ось, скучили за дощиком. Я ж говорю, що кожен день дощ, кожен день. Хоч на п'ять хвилин, а піде.